Привітики, друзі! Доброго раночку! Ми йдемо в кав'ярню, ми йдемо на каву. Наші друзі мають вихідний сьогодні, чи в першій половині дня вони не працюють, я точно не знаю, але і в Жені зараз є ще десь півтори годинки до роботи, тож ми вирішили всі разом зустрітися в кав'ярні, попити каву, поспілкуватися трішки і потім розбіжимося кожен по своїх справах. Ось так. Йдемо в кав'ярню, тут у нас неподалік. Вон вони пішли. Гей! Не чують вони нас. Тут ми вже були.
Там дядько курить. Можемо.
Аліса собі місце знайшла. Тобі тут зручно? Так? Клас. Ага. Ми тут минулий раз сиділи.
Там
Ага. Столика поставили, так? А тут стояла гойдалка минулий раз.
Так, сьогодні.
Перемістили, Аліса, так буває. Ходімо.
Ні.
Тут будеш? Добре.
Своїм 60-річчям.
А, ні, кіно.
Ну, типа це, що ти кажеш, Аліса 36, а я 10-річчя.
Ось таку нам каву принесли сьогодні. Дивіться, який гарний цікавий стакан. Дуже зручно тримати. От дерев'яний такий ободочок. Гаряче капучино в нас. О, і Алісі кокосик. Thank you.
Друзі, ми пообідали з Алісою смачненько.
Можна сюди?
Наклеєчку давай. І тепер йдемо на денний сон, як завжди.
Каяшка!
Так, в коляску. Так, обережно виходимо, Аліса. Бачиш?
Яєчки.
Желішки, зараз поїдемо. Як нам вибратися звідси? Як виїхати?
Отак.
Отам?
Отак.
Так. Давай спочатку я проїду.
Я.
І збоку стань.
Ось.
Ось є місце. Ходімо. Щойно ми з Алісою проходили. Там стояла група людей, в'єтнамців, такого вже немолодого віку, ну, дорослі люди, скажімо так. Щось собі спілкувалися, розмовляли, ми з Алісою проходимо, вони до нас, звертаючись, запитують, звідки ми. Я кажу, що з України. І вони: о, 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 Україна. Ну, типу, показують мені пальчик догори, Україна.
Кажуть, Росія, no. Це я все веду до того, вам розповідаю, до того, що мене досить часто запитують, як в'єтнамці відносяться до українців. І взагалі якось нещодавно навіть і коментар мені такий написали, типу, що ви сидите в тому В'єтнамі, його прославляєте, а в'єтнамці руками і ногами підтримують Росію. І, ну, в цьому дусі. Я не пам'ятаю дослівно, як там було, але такого плану, що В'єтнам дуже сильно заточений на російську політику, типу гарно приймають керівництво російське. Так, таке є, і я вам часто говорила, що увечері ми, проходячись там по вулиці, у всіх же двері відчинені, телевізори стоять, і можна спостерігати, що в'єтнамці дивляться новини, дивляться телебачення, де транслюється російська картинка. Але як такого відношення позитивного або негативного до росіян чи до українців я від них не спостерігала жодного разу. Звісно, що вони в першу чергу свої якісь зацікавленості, ну, в першу чергу зацікавленість в тому, щоб заробити. Якщо це оренда квартири, звісно, що вони, ну, для них немає значення, мабуть, кому здавати житло. Вони, ну, навіть досить часто не розуміють, якої національності люди. Ну, тому що досить часто ми і на базарі і десь щось купуємо, запитують: Росія, Росія? Ні, кажемо, ми з України. А, о, о. Ну, типу, так, з розумінням того, що о, так, ви українці. Я хочу так розцінювати цю ситуацію. Але ось ця сьогоднішня ситуація так показала, що, ну, люди реально розуміють, що відбувається в світі. Якщо порівнювати той самий Таїланд, де ми жили 2 роки, коли йшло вже повномасштабне вторгнення, то власниця, де ми орендували житло, власниця нашого будинку постійно запитувала, як ситуація в Україні, як рідні, а там як, що там відбувається. Власниця Власники, де ми байк орендували, також постійно цікавилися, запитували. Навіть коли ми вже припинили в них орендувати байк, ми купили там уже свій, але досить часто пересікалися, так як і острів маленький, і вони знаходилися в тому місці, де ми часто проходили, вони постійно зверталися до нас, віталися і постійно запитували, як рідні, а що відбувається, чи не видно <laughs> закінчення війни. Постійно, постійно запитували. То у В'єтнамі такого немає. Нас не запитують, нас, ну, якби, ну, живете, то й живете. Наші власники апартаментів до нас дуже гарно ставляться, але от цією темою вони не цікавляться, нас не запитують. От. Ну і на рахунок того коментаря, що мені написали, що навіщо то сидіти в тому В'єтнамі, який підтримує політику Росії чи Росію, я не пам'ятаю, як там було написано, але, ну, дайте мені, будь ласка, гроші, я буду сидіти в Дубаї або ще в якій іншій країні, або в Німеччині, або в будь-якій країні, яку ви мені оберете і дасте мені можливість жити бюджетно або безкоштовно, то я погоджуся. Ну, таке, знаєте, аби написати, називається. Живемо тут поки що, тому що оренда житла не така дорога, продукти харчування не такі дорогі порівняно з Європою, тому і сидимо тут. До нас нормально відносяться місцеві. Ну, єдина незручність, що кожні 3 місяці потрібно виїжджати за межі В'єтнаму, щоб знову отримати візу. Ну, ми вже з цим змирилися, прийняли цю ситуацію, тож є так, як є. Так, друзі, Аліса спить вдома. Я її вже занесла, Женя працює, а я поспішаю. Хочу знайти десь спокійне місце, можливо, десь в кав'ярні сісти і записати для вас розмовне відео, щоб мене ніхто не скубав, не заважав, щоб я спокійно вам дещо розповіла. Розкажу вам трішки згодом, що записую.
Тому потрібно знайти спокійне місце, де мене не будуть відволікати. Так, щось я жодного гарного місця не знайшла в кав'ярні і вирішила прийти на пляжик. Чому б і ні? На пляжі також буде досить атмосферно, <laughs> якщо я з вами порозмовляю, правда? Ой, яке сьогодні море спокійне. Дивіться, вечір, людей на пляжі дуже багато. Вже заходить сонечко і хвиля. Сьогодні майже немає хвилі, зараз вам покажу. І таке море я люблю, коли спокійно. Фух, друзі, я щойно <laughs> 40 хвилин розмовляла без зупинки. Я для вас записала цілих два, да, мабуть, більше, мабуть, хвилин 50 я розмовляла. Записала цілих два розмовних відео. Одне з них записала для моїх спонсорів. На каналі є спонсорська підписка. Якщо ви дивитеся відео з ноутбука, у вас під відео є кнопочка «Спонсорство». Якщо з телефона, то в описі під відео я залишаю посилання на спонсорство. Для спонсорів каналу я записала окреме відео. Це відео про те, як ми допомагали дівчині-українці з дитиною втікти від чоловіка-росіянина. Так, було таке в нашому житті. Це ще коли ми жили в Таїланді. Досить довга історія. Я там більше ніж півгодини розмовляю, розказую вам все в подробицях, тому що там була така історія не досить весела, він її ображав. Тож допомагали ми. Тож для спонсорів канала я записала таке відео. Будь-хто з вас може стати спонсором каналу, натиснувши на цю кнопочку. Спонсорська підписка в місяць всього-навсього 30 гривень. Тож, хто хоче послухати цю історію, ласкаво прошу доєднуватися до спонсорів каналу. Поки що це відео буде в закритому доступі лише для спонсорів. Я думаю, що колись, можливо, по поверненню уже в Україну, я це відео зроблю відкритим з доступом до всіх, але поки що нехай ця історія не буде на загал. Отож, Повертаюся додому, тому що вже 5 годин вечора, слухайте, на пляжі величезна кількість людей. Я сиділа, записувала відео, весь час спостерігала, як все більше, більше, більше <laughs> з'являється людей. От буду повертатися додому, будити Алісу, та й потрібно буде десь з нею вийти прогулятися трішки сьогодні. Бо ми виходили лише в кав'ярню, там вона не сильно активно побігала, тож я думаю, що вона захоче десь побігати, можливо, сюди на набережну прийдемо, прогуляємося. От. Тож повертаюся вже додому. Ще потрібно опублікувати вчорашнє відео, вчорашній влог, бо я сьогодні ще цього не зробила. Ми з Алісою вийшли на прогулянку. Я пропонувала на набережну, Аліса захотіла прогулятися просто вуличками, проситься в магазин. Хочеш піти подивитися щось? Ну, давай. Так, я вчора купувала кокосову олійку ось цього бренду від Коко для брів та вій. Там була для губ кокосова олійка з спеціальним аплікатором, але бачила, в магазинах є цього бренду кокосова олія, але в великій баночці. Тут ось 130 мл. Я щойно дізналася, 105 тисяч донг коштує. Потрібно буде собі купити, придбати для волосся, для тіла. Тут є ще об'єм 250 мл, але тут немає також цінничка, я вже запитувати не буду. Приблизно орієнтуюся, що потрібно буде придбати. Ти хочеш в цей магазин? Ну, ходімо, подивимося, що там є. Ох, Аліса любить ходити по магазинам. Краще не чіпати, Аліса, окуляри, добре? Hello.
Ваша?
Бачу. Ой, як тобі пасує. Давай я тобі допоможу. Ні-ні-ні-ні. Біжи, розглядай щось інше. Я окуляри покладу на місце.
This oil you can try smell.
Oil?
Yeah. For headaches, for nose.
Окей.
Я теж хочу свою.
Понюхати хочеш? Interesting. Ефірна олійка. Ну, пахне як тайгер. Бальзам. Тут прям з якимось коріннячком, травками різними всередині ось. Ну, дивіться, що я побачила. Морські коники. Нас щойно пригостили оцим печивом кокосовим, 29 тисяч донг воно коштує. По маленькому шматочку нам з Алісою дали. Досить смачне. Я знаю, я його вже пробувала.
It's blueberry mango.
Угу.
Try it.
Oh, no, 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 thank you. Я все рівно нічого не планую купувати, що ж я буду тут все їсти? Пробувати. Вау, які котики гарні.
Вона тачкай.
Не натискай, не натискай.
There is coconut.
Вау, вони там м'явкають. Клас. Це типу туристичний магазинчик такий невеличкий. Аліса захотіла зайти подивитися, що там цікавого є. Так, таке ми все бачили з вами в інших магазинчиках. Дивіться, які цікаві виделочки, ложечки. 75 тисяч дон коштують.
Ой, ні, дивись.
Такий роликовий масажер, як у мене.
Бачиш? Ні. Не дивись, на ти кивочка.
Оце. Ого, яка ложка велика, нічого собі. І масажер Гоша, такий, як у мене. Коштували вдвічі дешевше такі, а такі, ну, десь так само ми купували з Танею на Мармурових горах.
Не дивись. Оце ти є.
Є у мене таке, так.
Це. Дивись.
А зеркальце? Аліса дуже полюбляє зеркальце. Справжня дівчинка. Тут свічечки, соєві свічки. Угу.
Yeah, you can.
І дуже гарно пахнуть. У мене є такі.
І. Дивись.
Very good smell.
Yeah.
Що ти там? Віяло знайшла? <laughs> Молодець. Чашечки різні, ручки. А ми з Алісою йдемо далі, трішечки прогуляємося.
Аліса, дивися, на тій стороні відчинили якийсь новий магазин. Ми з тобою там ще не були.
Так, давай.
Підемо подивимося.
Ось яка я чи ні.
Кав'ярня то не кав'ярня, то піцерія. Що там, мушлечка?
Алло.
Тримай міцно, Аліса, щоб вона не впала, не розбилася, добре? Це також сувенірний магазинчик, багато різних сувенірних речей. Те, що ми вже багато разів бачили в інших магазинах. Браслетики різні, кільця, в'єтнамський традиційний жіночий одяг, шляпи в'єтнамські, сумочки.
Дивись.
Що там? Ага, оце ти знайшла собі.
Дивись, ось тут.
Ось. Клас.
Бачиш?
Багато всього цікавого, що можна поперебирати, так, Аліса?
Ось такі полочки.
Заколочки зараз розберемося. Так, одяг такий
Дивись. Дивись.
пляжний сарафан.
Мам.
Цікаво, яка його вартість, не бачу. Аліса, ну ти даєш. Коротше, ходімо, Аліса.
Чому?
А чому? Ходімо далі. Ось якийсь магазин Outlet. Йдемо подивимося, що тут є цікавого. Це якийсь аутлет. Магазин Outlet.
О!
बढ़िया ठीक है, लड़का खुश होगा जो टी शर्ट ली है ना आपने, उससे तो कहेगा पापा जी।
Дивись.
Ходімо далі. Тут багато чоловічого одягу. Так, 1 200 000. Монклір, футболочка. Ну, це... Аліса, поклади, будь ласка. Поклади, будь ласка.
Вона дуже гарна.
Так, вони дуже гарні, ми за них не розрахуємося. Так, ходімо.
Це що таке було? Ходімо. Ось там чоловічий одяг, жіночий там одна стієчка і то спортивні спіднички.
Давай еще.
Але так здається, що це оригінальні речі, досить якісні. Ходімо, Аліса. Вечірній волейбол на пляжику. У Аліси сьогодні енергії з надлишком, вона тут танцювала. І жінка прийшла, показала їй, давай до нас, я їй пропонувала, але вона соромилася. А тепер вирішила, чому би і ні. Ну так, хай там поскаче. Ну що ж, друзі, ми з Алісою повертаємося додому і хочемо вже завершувати це відео, цей влог.
Так, о, я люблю тебе.
Дуже хочемо вам подякувати за вподобайки, так? За вподобайки вам дякуємо, за коментар, за підписку на канал. Це все допомагає, дуже допомагає моєму каналу просуватися та розвиватися. Дуже вам за це дякую. Також хочу вам побажати, як завжди, всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба, друзі. І бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.